Вибух на Росії. Підписання мирної угоди. Реалізується варіант, який ми підсвічуємо. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. Кілька днів тому одна із світлячків моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт» принесла нам інформацію, отриману від свого вищого Я. Її вище Я вказувало термін 29 днів, через які має відбутися щось важливе. За нашими підрахунками, це мало б статися 23 або 24 серпня, у День прапора чи в День Незалежності України. Що це буде і де саме це відбудеться, я досліджувала разом із світлячками моєї телеграм-спільноти. У медитації трансмутації реальності бачу себе на палубі корабля разом із Сен-Жерменом. У моїй руці гаджет, натисканням на кнопки якого розпалює фіолетове полум'я, знищуючи ворожі кораблі. З'являється видіння підписання мирної угоди. Хроніки Акаші також показали підписання мирної угоди як необхідного офіційного документу завершення війни. А під час промовляння веління до фіолетового полум'я я побачила спершу наших воїнів, які повертаються додому, а після них з'явилося видіння, як наш військовий дивиться у бік Росії, звідки пролунав гучний вибух, і в небо підіймаються чорні димові хмари. Такі видіння прийшли мені щодо ймовірних подій 23-24 серпня цього року. Ворог дійсно хоче перемовин, бо всі стомилися, коментує ймовірні події моя таролог. Але це буде обман, затишшя перед бурею. В них відчай, що програють. Вони бажають виграти час, щоб щось придумати і наступати з новою силою. Бажають їхньої перемоги, накопичити зброю, ракети. Війна могла б вже закінчитися, продовжує таролог. Затягують її грошові інтереси зрадників у нашій владі.
Ходила в медитацію до Архангела Михаїла із запитанням про події 23-24 серпня, розповідає одна з світлячків моєї телеграм-спільноти. Він показав мені вибух гриб, а потім прапор рашистів, поверх якого почав проявлятись український прапор. Я запитала, чи це трапиться на території Раші? Так, але зачепить і Україну. У медитації Архангела Гавриїла поцікавилися, чи буде ядерна атака на Україну Росією 22, 23, 24 серпня. Він показав, як стримує ракету двома руками. Запитала, чи нам в Україні загрожує ядерка. Відповідь – ні. Далі розповідає інша світлячок. У медитації бачила сильний бій. Ангели бились з чорними силами, щоб захистити Україну. В медитації зустріч з Ісусом запитала Ісуса, що відбудеться 23-24 серпня. Він сказав, зараз буде гаряче, зараз потрібна наша поміч. Потім будуть бомбити, але не так сильно. Питаю, що буде після закінчення війни? Маю інформацію, що буде бійня внутрішня. Він каже, що ті, що нажились на війні, постраждають, а ви прості – ні. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України та очищення планети. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете інформацію під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії у вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. Щодо 23-24 серпня у видінні прийшла інформація про підписання мирного договору і відвід військ, розповідає світлячок Світоч, з яким ви вже знайомі. Побачив картинку. Телевізор, біля якого стоять світлі і темні. Всі спостерігають, як будуть розвиватися події, бо цей документ буде викликати багато сумнівів як в однієї, так і в іншої сторони, і в усьому світі також.
Темні, потираючи руки, будуть думати, що вони вже виграли. Але зважаючи на те, що зараз настає час правління білих, то навпаки, темні програють, а білі виграють. Проте є один нюанс. У просторі існує безліч варіантів розвитку подій. І саме той варіант, який ми підсвічуємо, той і реалізується. Дуже багато залежить від кожного, від кожного з нас, яким буде подальший розвиток подій. Існують вже всі варіанти. Наше завдання – витягнути із простору варіантів, тобто із Всесвіту, той, який нам найбільше підходить. Тільки в тому випадку це все спрацює.